Так, мої любі, сьогодні буде випуск не про теніс, а про paddle tennis. Тому беремо м'ячики і буду вам розповідати взагалі, що це за спорт, чого він такий класний і чого про, про нього всі говорять. Готуйтеся, буде прикольно. По-перше, дуже яскраво. Мені дуже подобається презентація. І е, хто перший раз на нашому каналі, мене звати Несен Анна, у мене маркетинг-агенція, яка займається технічними проєктами. Тут ми розбираємо маркетинг. Е, і також у мене є телеграм-канал «Затишний маркетинг», в якому п'ятнадцять тисяч підписників, ви можете підписатися, і там ми розбираємо ще більше маркетингу і все, що пов'язано там з бізнесом і маркетингом. Хто не знає, що таке падел? Це взагалі найшвидше зростаючий спорт за останній час. А, і двадцять п'ять мільйонів активних гравців, понад дев'яносто країн. Це було на двадцять третій рік, насправді зараз же це просто в кожній, в кожній, в кожному, в кожному, я не знаю, місті. Коротше, падел – це взагалі дуже прикольна тема. Давайте розберемо, для кого цей спорт. По-перше, це дуже соціальний спорт, і ми про це поговоримо, і до чого тут маркетинг взагалі. Дуже чітко вивірена цільова аудиторія, і тут класний такий характер гри, що він соціальний, він швидкий для освоєння, реально вам треба там п'ять-шість тренувань, щоб прям вже нормально грати. Плюс відомі бренди зараз починають виходити на ринок і випускають спорядження. Це також дуже прикольно, бо це дає змогу інвестувати в цей спорт. Чому падел такий популярний? Напишіть, будь ласка, хто грає в падел, або хто пробував, або у кого друзі грають. Але краще, хто грає, давайте об'єднуватися в яких містах і е, будемо, будемо грати разом. Я граю місяць десь. Коротше, дуже для мене свіженький спорт, але я fall in love, тому що ну, мені дуже подобається, дуже соціальний, дуже класний, і дійсно це такі для нетворкінгу, особливо, якщо ви бізнесмен, підприємець або маркетолог, це класна історія для нетворку, замість там бізнес-клубів, активна історія, тому якось так. Чотири гравця, це вже кру-, круче, ніж теніс, тому що в тенісі два, а чотири важко зібрати, або ти з подругою йдеш, або ти сам граєш, і тому вже соціальний ефект. Просте вивчення, як ми і казали, часто друзі, колеги, я, наприклад, про падел дізналася від своїх друзів, і мене одразу додали в падел ком'юніті, і їх дуже-дуже багато по всьому місту. Коли я, наприклад, була в Португалії, то там окремі корти, і я вам хочу сказати, що це дійсно класно, якщо ви робите тріпи, для нетворкінгу, для продажів. Якщо ви там sales-менеджер, це така необхідність. Раніше це був гольф, але тут точка входу набагато, набагато менше, ніж в гольфі. Тому я всіма руками за цей спорт. Другий аспект маркетингу, там, чому він такий популярний? Тому що він дуже естетичний, він дуже красивий. Навіть подивіться на цю презентацію, які кольори. Майданчики мають крутий вигляд, скло відбивається, хочеться це пофотографувати, візуальний контент, дуже багато людей створюють якісь прикольні, ідеальні для соцмереж. Порівнюючи з тенісом, реально всі можуть, він доступний, можна в ньому в нього грати, ракетки дуже прикольні. Ну, коротше, одні, одні бонуси. І бачите, як він візуально гарно виглядає. Наступний аспект – це те, що зараз можна взяти з теніса для цього виду спорту, бо вони схожі, але теніс вже давно на ринку, там є великі амбасадори, і ми знаємо, що рік по тому, може два, я вже не пам'ятаю, вийшов фільм з Зендеєю, де також пропагандувався спорт, саме теніс, і зараз падл також стрімко зросте, але немає прям таких зірок, які є на арені великого тенісу. Тому тут що ми можемо взяти? По-перше, інфлюенс-маркетинг. Якщо немає там глобальних якихось зірок, то можна взяти локальних гравців, колекції з амбасадорами, взуття, футболки, ракетки – це класно. Колаборації з фешн-індустрією. Ми зараз про це поговоримо. Це також може бути падл-турніри. До речі, падл-турніри – це також такий елемент маркетингу, який через івенти продає. Якщо у вас там офлайн-магазин, то івент дуже класний також спосіб продати маркетинг таким чином. Падл-турніри, там брендові присутності, напої, кава, таймінг, суддівство, наприклад, там Лаваза, Rolex. І це також дає змогу більше дізнатися про падл і більше об'єднатися. Ну, цей крос-маркетинг, крос-промо, він також працює зараз для всіх індустрій. Fashion, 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 fashion. Я дуже обожнюю, коли бренди об'єднуються, і це може бути там українські дизайнери, можуть бути дуже різні падл одяг, і це також працює зараз в цій індустрії. Тут декілька прикладів. Наприклад, Adidas вже зробив колаборацію. Вони випустили е, колекцію одягу і зробили це з падл е, гравцем. Гравцем, да. А BOSS вже е, вони спонсували один падел е, Paddle турнір. І ми бачимо, що тут декілька компаній, які це спонсують. Тобто також такі об'єднання, такі класні штуки працюють. До речі, мені здається, що якщо ми там кажемо про індустрію tech, або ми кажемо, ну, давайте про tech, дуже класно об'єднуватися з брендами, робити конференції. Да, ми знаємо, що є там світові конференції, от зараз там осінню буде Web Summit. Але що можна зараз зробити? Можна об'єднатися з декількома експертами, можна об'єднатися з декількома компаніями. Наприклад, у вас сі ар ем-система, у вас платіжний метод, у вас, там, я не знаю, e-com агенція, і всі ви працюєте для e-com, ви створюєте якусь конференцію. Це досить прикольно, або івент. І це досить прикольно, класно працює, бо з вами знайомляться люди в офлайн або в онлайн форматі і прям довгостроково. Це прикольно. А тут це машини, об'єдналися також з Paddle, бачите, якийсь, який campaign цікавий. І а, я хотіла ще залишити <laughs> місце для естетики, взагалі для естетичної варіації падлу. Ну і взагалі тут є і теніс, але для мене це також е, варіант натхнення. Якщо ви подивитесь там в Пінтересті або о, де ми ще дивимося там на Behance, взагалі, як виглядає вся е, індустрія ракетних видів спорту, вона дуже естетична, дуже прикольна. Мені здається, що це простір для натхнення. І взагалі такі випуски, як ми там робили про білий лотос, і зараз от про падел, будемо виходити, думаю, раз в місяць якісь з іншої теми, не з технічного маркетингу, дають розширення, тому що падел нас вчить створювати ком'юніті, падел нас вчить офлайн-івентам, і це можна імплементувати на будь-який також, на будь-яку індустрію. Ось який висновок. Community building, social media, тобто створюйте класний, прикольний формат, де можуть люди сфоткатися, щось запостити. От реально, якщо ви там не фізичний продукт, а у нас як там софти якісь, що можна зробити? Можна зробити прикольні наклеїчки, можна зробити носочки, можна зробити щось, прислати амбасадорам, постійним клієнтам. Тобто, щоб це було цікаво виставляти в соцмережі. Це база. Зараз ми будемо робити, наприклад, для своєї компанії мерч, і це також цікава історія, тому що це, це дає змогу теж прикольно прорекламувати себе і на івентах, наприклад, щоб не просто до тебе підходило, у тебе був якийсь викликаючий прикольний одяг, і на тебе звертали увагу. Тут локальні партнерства також об'єднуйтесь. Мені здається, що ще з двадцять другого року якраз ком'юніті об'єднання – це такий класний тренд і посилення, і якраз що об'єднує українців в будь-якій точці світу, тому це досить важливий інструмент. Ось. А, Підписуйтесь на нас. Чому? Тому що тут багато класного контенту, і ми готуємо, ми вже зняли п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти крутих інтерв'ю. Кожен е, місяць наш канал зростає, ми відчуваємо динаміку, відчуваємо відповідальність за те, що ви до нас приєднуєтесь. Ставте лайки, обов'язково пишіть коментар. Хто е, грає в падл, давайте для класних рахунків, для класних турнірів, напишіть коментар і напишіть, можливо, якийсь факт, який ви знаєте, а він не був зазначений в нашому відео.